Знайшла цікавий гриб павутинник слизистий. Він масно блищить навіть в суху погоду. Бачите, до шапиночки прилипла земля, прилипло лісове сміття. І зараз ми побачимо, чому такі гриби називаються павутинниками. Бачите, велум у них павутиннистий. Покривало, яке з'єднувало колись ніжку, було прокладкою між ніжкою та шапинкою, павутинисте. Пластинки у нього не білі, а у старого гриба навіть геть коричневі. Павутинник слизистий вважається умовно їстивним грибом, але я не пробувала і порекомендувати.